Англійська вже не в пріоритеті. Програма нової української школи не передбачила поділ класу на групи при вивченні іноземних мов. А відтак діти спеціалізованих освітніх закладів, по суті, позбавлені можливості поглибленого вивчення мов. Обурені таким рішенням батьки зібрались під стінами одного з навчальних закладів, аби розібратися, як можна змінити ситуацію.
Відправляючи своїх дітей навчатись до Чернівецького ліцею номер 9, батьки сподівались на поглиблене вивчення іноземної мови. Зазвичай уроки англійської у цьому та іншому спеціалізованих закладах проходили у групах по 10-12 чоловік. Однак цього року поділ відмінили.
Всі знають, наскільки наша школа – це уклон англійської мови. Ми, батьки цього закладу, віддавали дітей в цю школу для того, щоб вони досягли високого рівня володіння англійською мовою. А якщо заберуть поділ груп на три групи, то це неможливо буде досягти цього.
Ліцею вже понад 100 років, і останні десятиріччя він прославився тим, що випускники ліцею мали досить високий рівень знань саме англійської мови. Пані Анжеліка – заступниця директора, а за сумісництвом і викладачка англійської мови. А тому особисто знає, як важливо приділити увагу кожному учню під час перевірки знань.
Діти потребують, зокрема, НУШ передбачає велику увагу до кожної дитини індивідуально. Вивчення мови – це чим менше дітей, десь 8-12 дітей, це увага кожній дитині, це є мовлення. Урок триває 35-45 хвилин. За 45 хвилин, якщо в класі буде 18 дітей в групі, ну, неможливо кожному надати навіть 2 хвилинки мовлення, розумієте?
Більше того, існуючі класи англійської мови мають по 6 парт, тож робочі місця обладнані для 12 дітей. Окрім цього, відсутність розподілу на групи приносить незручності і педагогічному колективу.
Для вчителів це скорочення педагогічного навантаження. Втрата в цьому році 77 годин. Це, звичайно, якщо навантаження вчителя ставка 18 годин, то практично кожен вчитель втрачає, я не знаю, третину своєї зарплати. У нас і так зарплату за минулий рік знизили. Ну і це, звичайно, що може мати незворотні наслідки, люди будуть шукати собі іншої роботи.
Батьки, обурені ситуацією, яка склалась, вирішили звернутись до управління освіти. Однак на їх звернення отримали письмову відповідь, що все впирається у грошову складову.
Враховуючи зазначене вище та беручи до уваги лист фінансового управління міської ради від 17.08.23 року номер такий, та в якому управління освіти вказано на недопущення нераціонального збільшення кількості навчальних годин. Тобто застосовуватись поділу на три групи не буде.
По суті, ціна вирішення питання – 500 000 гривень з міського бюджету. Тож після нинішніх зборів батьки вирішили звертатись напряму до керівництва міста та області, сподіваючись на порозуміння. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.